Доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Для вас свіжа пропозиція. Ті, хто шукає себе пиріжка, але не хоче переобладнати з грузового пасажира, хоче готового. Будь ласка, оригінальний заводський пасажир Renault Kangoo на двоє розсувних дверей, сріблястий колір. Бачите, спереді є присутні протитуманні фари, відмінна гума, що перед, також зад. Двоє розсувних дверей. Дуже зручно, коли ви десь приїжджаєте, а одна сторона дороги зайнята, ви, вам потрібно на іншу сторону. Відкрили або ті дверцята, або ці дверцята. Знизу усилені лонжерони по відношенню до простих автомобілів з одними лонжеронами. Тут лонжерони йдуть товстіше і автомобіль міцніше. Не, не слабіше, а міцніше. Спереді два місця водія і пасажира. Мультикермо, механічна коробка передач, кондиціонер, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, е- електрика. Дуже хороша комплектація автомобіля. Навігація також присутня. І саме основне, ззаді кляпа. Ви десь приїхали на природу, вам потрібно відпочити, а на, на подвір'ї капає дощик. Ви присіли, бачите, от зверніть увагу, скільки місця ззаді, собі пообідали чи повечеряли. Зверху у вас ось така відкрита кляпа. Пообідали і поїхали далі. Кому потрібно такий автомобіль, завітайте в компанію «Автобіз». У нас постійно різні автомобілі. Купуємо те, що попадає, і бачимо, що ну, по адекватній ціні. Через те, що автомобілі подорожчали, але все-таки ми час від часу знаходимо хороші автомобілі. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги!